Така красота получилась. Я результатом, народ, реально доволен. Мені дуже-дуже подобається. І в тіньочку, і на сонці воно виглядає реально, реально круто. Так що класно, шикарно. Ще тільки зафугувати треба буде, і буде вообще ідеал. Да, звісно, я його не за 2 часа поклею, але, тем не менее, на перший раз, я вважаю, красота вообще получилася, що я ніколи його не клеїв, якби я не строитель, да, що я щось там кожен день строю. А хто вміє строїти щось, робити, клеїти плитку, ну це взагалі для них ну, легкотня. Ну, ціна поклейки за квадратний метр в районі 400-450 гривень. А ціна клінкера за квадратний метр від 430 гривень до 540 гривень за квадрат. А на круглій поверхні, то я не знаю, гривень там 700, мабуть, буде квадрат поклеїти. Так що можете брати на криницю сміло, можете брати на фасад будинку, можете брати на цоколь будинку і його клеїти. Реально штука класна, срок служби не менше 25 років і виглядає реально дуже, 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 дуже класно під такі кирпичі. От попробую обделать круглу поверхню якимсь кирпичом. Ну реально це жестяк, це точно 100%. Так що звертайтеся, будь ласка, є в наявності, є на пінопласті, є зі захисною плівкою і або просто ось на таких склолистах.